10 грудня Росія завдала ракетного удару по Великописарівській громаді. Ракета С-300 розірвалася в центрі населеного пункту та пошкодила 20 приватних будинків, багатоквартирний дім, приміщення пожежної частини, виконавчої служби, відділення банку, 5 магазинів, автомобілі та місцевий будинок культури. Якраз поруч з ним розірвався снаряд.
Зараз хлопці займаються тим, щоб позабивати вікна, тому що оставляти його нельзя ніяк на...
Лише вікна, так?
Вікна, двері повибивали, бачите ж, двері теж ось. Просто поставили їх, закрили, щоб не такий сквозняк був.
І ото в стелі дірка,
Оце все, дивіться, і он криша, і з вулиці, там підете з вулиці, там теж з вулиці де було видно гарно. От, другий поверх вікна є.
Ми щойно поставили два нових котли в будинок культури. Дуже шкода, що постраждав саме цей об'єкт. Дуже великий радіус пошкоджень. Є пошкодження в магазинах, які найближче розташовані. Селищна рада, вікна залишилися без вікон, поліція, приміщення колишньої райдержадміністрації, Ощадний банк, пошта, ну і багато житлових будинків.
Багатоквартирний будинок узяв на себе основний удар росіян. Понад два десятки уражених вибуховою хвилею приватних будинків в радіусі пів кілометра від епіцентру вибуху. Налякані діти та пенсіонери, які лишилися без даху над головою. Ось здобутки Другої армії світу.
Що вони, суки, і їхні діти переживали таке кожен день. Ми вже помились. Я лягла отут ось на дивані. Все нормально, все нормально. Проходьте. Все нормально, все ж було. Ніякого ні звуку не було, щоб воно там свистіло, гуділо. І вдруг різкий взрыв, і оце все, ця волна йде на нас. Мені чоловік кричить: "Падай". Я на поле, ми рачки прилізли сюди, по стекла повзли сюди у коридор. Щоб було на це мене натягли і тож вискочили. А що ж вискочили, все стекло і в під'їзді, і двері оці заклинило вході. Нам хлопці, ці пари, ну, що живуть у нас студенти, вибивали ногами їх. І ще кричать: "Дом рушиться". Вони думали, що рушиться дом. Вибігли в сараї, то поставали. І нічого не знаємо, що робити далі. Я заявляю вам у камеру, вам, русні, може, це ви побачите, руські матері, руські батьки, які нарожали цих вовкоєдів, і ви їх будете продовжувати. І я вас проклинаю як мати, як жінка, як бабуся двох внуків. Я вас проклинаю до кінця свого життя. Помирать буду, буду проклинати. Помирать буду, буду проклинати, щоб земля ваші кості не прийняла. Тягають вас собаки, ваші тіла, ваших дітей. Хай далі тягають. Тварі ви такі. Ви ж бачите, що вони наробили.
За що?
Наразі рятувальники з усієї області допомагають місцевим вставляти вікна та прибирати будівельне сміття з понівечених росіянами осель.
Роботи по утепленню вікна утепляємо, ставляємо вікна, де кришу перекриваємо. Наслідки артобстрілу усуваємо.
Великописарівська громада знаходиться за 6 кілометрів від кордону з агресором, тому постійно піддається російським обстрілам. Тут люди вже звикли жити у постійному страху за своє життя, тому ворогу не залякати загартованих війною вільних людей.